Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео ми з братом пошаримося знову по нашій кукурудзі, зробимо більш детальніший огляд. Ну, все вам прям так не покажемо, покажемо вирізку, але для себе пройдемо, щоб нам е, оприділитися, що далі нам взагалі робити, бо ситуація достатньо критична. І тут ми вам покажемо <laughs> культури, в частності кукурудзу, як вона в реальності росте без дощів, а не так, як вам розповідають на ютубах, на TikTok, коли там кукурудза по три метри висотою, каченяки по три штуки і розповідають, що не було дощів. Але на самому початку, перед початком відео, мені треба з вами відверто поговорити. На сьогоднішній день у нас критична ситуація по наявності з пластиком для три де друку. Останню закупівлю, яку ми робили, це шістдесят кілограмів. Я доплачували ми, получається, дванадцять тисяч гривень. Тобто, грубо кажучи, десь на двадцять кілограмів було, сорок ми купили, щоб хоч на довше вистачило. Так як шість принтерів, це е, прогодувати їх достатньо важко, але е, ми, е, на відміну подаємо дуже багато, відносно дуже багато готових виробів. На сьогоднішній день у нас вже, так би мовити, закінчуються кошти, плюс неврожаї, і тому фінансове наше становище знаходиться, ну, моєї сім'ї, знаходиться на набагато нижчому рівні, ніж навіть пару місяців тому. Тому я, як завжди, прошу всіх небайдужих людей, хто давав раніше, хто, можливо, не давав, не допомагав нам, допомогти нам зараз. Посилання і номер конверта я залишу в описі під даним відео, саме збори на філамент. Також закликаю, можливо, хтось дивиться з менеджерів якихось компаній, які працюють з АЗРами, посівматом, технікою, все, то теж закликаю вас допомогти нам у зборах на цей філамент. Тому що, для прикладу, щоб ви розуміли, за цей місяць, що от зараз, сьогодні у нас яке там, двадцять дев'яте, по-моєму, плюс-мінус число, ми за цей місяць зробили сорок відправок. В середньому це сто двадцять — сто п'ятдесят гривень за одну відправку для нової пошти. Тому самі розумієте, в який чек це нам виливається. Плюс витрати на електроенергію, на обслуговування принтерів. Без вашої допомоги ми, ну, будемо вимушені зупинитися. Але це, ну, кощунство, так би мовити, маючи такий ресурс, випускаючи на добу десь, грубо кажучи, до трьох кілограмів готової продукції, лишити наших захисників без нашої цієї продукції. Тому дуже прошу вас допомогти нам у цих зборах. Хто, можливо, хоче, має суму, скажімо так, більше декількох тисяч гривень, то нам можна її не переганяти, ви зможете замовити напряму пластик. Це ми з вами можемо зв'язатися вже в коментарях, напишете, в особистих повідомленнях, ми там з вами зв'яжемося по телефону і вже вирішимо це питання, щоб не переганяти кошти дарма. На сьогоднішній день ми надрукували майже сімсот кілограмів готових виробів. І це всього-навсього, грубо кажучи, з січня місяця по по сьомий місяць, грубо кажучи. Так що е, допоможіть нам не зупиняти наш друк. Так, ну і тепер по темі. Значить, що у нас тут? два з половиною гектара чудової кукурудзи від компанії Євросем, але, на жаль, Аміго, вона зветься, вона не витримала тяжкої долі. І тепер у нас е, декілька варіантів. Ну, по-перше, списання — це ясна справа, але ну, податки ніхто тобі не спише. Але тим не менш, дивимося, що нам з нею робити ж далі. Є декілька варіантів. Ну, перший — це силосування, ясна справа, по-любому воно буде. Ми вже оббігли поле по контуру і по центру. Ну, ситуація плачевна, тобто е, немає, просто тупо немає. Це от від лісосмуги, виходить, отут ось така картинка ще зелененька.
Три рядка.
Три рядка чи чотири. А тут, ну, коротше, тут як тут. Тут не те, що не силос, а сіно вже майже. І отже, у нас є декілька варіантів, декілька думок. Ну, силосування перша думка, а друга — залишити її поки що. Хай вона собі сохне, і коли вона добряче висохне, скосити її роторною косаркою, згребти або не згребти до, ну, валки, якщо, ну, получиться, щоб пилюки ж не було багато. А, да, дивись, тут манюня, диви яка.
Да.
Згребти її валки і затюкувати. Затюкувати на бадилля, щоб, ну, на корм піде, так би мовити. Можливо, комусь зможемо і продати якийсь тюк, або самі з'їмо його, Бог його зна. Да, тут... Ой, тут все сумно.
Капець.
Тут все сумно.
Тут даже качана ніякого нема.
Да, тут нема нічого взагалі. Ну, ми ж з тобою ходили так по контуру і там, а тут диви.
Да, нема.
Це у нас після сої вона такі надії подавала, така цікаво виглядала, бо, ну, на початкових стадіях, але... Ну, але бачимо те, що бачимо. Да, диви, вона манюнечка тут, диви, зовсім.
Вообще, да, я ж кажу, на, на тюкувальне якраз.
Ну от, ми плануємо що? Приїхати сюди з сілосним комбайном, по контуру обійти, забрати оцю високу, там три, чотири, п'ять рядків, скільки там треба, ну, набити там два причіпа, три, чи скільки, як тут воно буде. І якраз і по контуру і трактором з висоти ще раз об'їдеш, подивишся і побачиш. Да, це вона піде під тюковку, наверное, Юр.
Угу.
Дійсно, знаєш, ну от приїдемо, це контура обіб'ємо, там качанчики де-не-де, такі манюсінькі щось є. Заберемо на сілос, вона якраз там по волозі, і все. І отака ситуація. Зараз поїдемо на інші поля, також покажемося. На іншому полі це рихлення після соняшника і контролька навіть вийшла рихлення після пшенички. І що, і сарана у нас з'являється вже.
Да, ось о.
А ну, ну на камері може і не побачать люди, але вон, диви.
Ось о, ось о, де.
Які здорові падла, блядь.
Ось от тебе випригують.
Та бачу, що вони випригують, блядь. Короче, ще одне, блядь.
Да. Щастя.
Ще одне. Ну, а ось все поїдено ж, дивись.
Да, листки ось сюди.
Воно поїдено.
Ну так вони сидять, вони жруть.
Ну, а ну, чуєш, піди в этот соняшник, пройди.
Думаєш, нема там?
Ну, пройди в соняшник. Ні, та є, навірно ж. Їй яка різниця, що жерти.
Да.
Де горобці? Диви, які полохливі, сразу влітають, да? Ну таке, ну он полетіло. Та є, іди сюди. Є і там. Ну, коротше, що, тут у нас теж повна дупа. Цей, так би мовити, тиждень приблизно пройшло. Вон, диви, ось вони, ось. Сидять вони, блядь, дармоєди грьобані. Да, дивись, скільки їх. Ось ж не було тільки, да?
Да, була одна, там дві. А це бачиш, скільки їх.
Тут теж ситуація, ну, взагалі, диви, яка маленька. І вона тут, ну, я не знаю, сухіша, не сухіша, да?
Ну, десь така ж, да.
Плюс-мінус.
Угу.
Плюс-мінус так само. Он, диви, по...
Ну тут по росту менше, бачиш, що тут я з краю ось.
полетіли. Як їх там люди ловили? Вони до них підійти не можна. Випригують, неначе з-під ніг. Вони ось ще жируть, що тут і тюкувати нічого буде.
Да.
Одні палки будуть стояти. Ну, коротше, були ми отам. Така сама ситуація, тобто.
Ну там фон примерно одинаковый.
Та, тут фон приблизно однаковий. Ось, о, дивись, дірки ось о,
Да, да, я бачу, побито.
на листках. Вон, диви яка. І вершки ось пожерті, блядь. Ой, таке діло. Ну,
Ну да, ось все, поїде, ну.
поїхали на те сусіднє поле, подивимося, що там. Так, інше поле по центру заїхали, бо ну, сусіди горох прибрали, можливість проїхати. Що тут? Сарана дає джазу тут. Нормально. І, скоріш за все, отут ми будемо косити сілос, тому що тут і зелененька вона, все це, і сок буде, і все, бо там на інших полях у нас бачили, яка вона напів вже суха, навіть може відсотків сімдесят. А тут ось, диви, от вилітають, диви.
Да.
Ото нам буде, блядь, ще, ото буде ось на днях вона отут, як знаєш, і побільше. Диви, ось о. О, стой, не шевелись, Юр.
Та я сидів тут тобі сняв. Вона ушла.
Уже нема?
Вона улетіла.
А, улетіла, блядь. Ну, коротше, що там її знімати? Люди бачили, як вона виглядає.
Да.
І тут, бачите, кукурудза така зеленіша, да, класна, але ж...
Да, качана нема.
Але ж ніфіга, качана немає і не буде. Тому що дощів не передбачається. Так, тому ми тут будемо. Напевно, що, ну, можливо, там ото поїдемо таки краї обійдемо, бо там висока кукурудза трошки з качанчиком, щоб е, дарма не пропадала, там прицепчик два наб'єм. Ну, та нам та й надо, я не знаю, <laughs> скільки нам там надо буде.
Ну, по ямі будемо бачити же ж.
Ну, по максимуму забивати, да? Ну, може там, в принципі, може по максимуму вище, там, якщо клійонка, там, як там, подов...
Ну, як завжди, тому там з пів метра вище воно.
Да. Щоб по максимуму це все діло зробити, бо шкода, що буде пропадати отак, тому що у нас п'ятнадцять гектар кукурудзи, щоб ви розуміли.
Ну, до одинадцятого числа нема нічого.
Та тут пофіг, тут уже нічого не поможе, все, вона вже сохне, все.
Ні, ну.
Нічого тут не вийде, ще й саранча все сожрет, блін, все.
тридцять вісім.
Тут нічому не поможеш уже. І що, я не знаю, коротше, що це буде. Ну, будемо показувати. Не знаю. Да, таке. Багато випробувань, випробувань дуже багато, дуже. Ну, а вам нагадую, що в чому в чому, а в допомозі нашим Збройним силам ви не зупиняйтеся. Тому що ворог, який прийшов нас знищити, він все ще на території України і все ще не полишив своїх планів. Тому можете реалізувати свій план помсти через нас, допомогти нам у зборах на філамент. А ми будемо друкувати різні цяцьки. До побачення.